Стоп! Yes! Yes! Я ж казав! А? Don't attack allies or civilians. Я хочу туди, куди і ви! Е, ну, ці роботи здаються дуже миролюбними. <laughs> І зовсім не кріповими. Господи, той, хто був дизайнером цих роботів, має бути, ну, абсолютним психопатом. А взагалі... Ой! О-оу! Навіщо я це зробив? Не підходь. Вау. О-оу. Ну тепер у нас взагалі нема набоїв. Нащо я це зробив, не знаю. Але ми взяли з нього сенсор. Hell yeah. І flare. О, motion tracker.
Some kind of tracker.
О, motion tracker!
It's been modified.
Я не зрозумів, що це спочатку. О! Господи, блядь. Ну, принаймні він його не вбиває.
Oh my
О, не зважайте. Ой. Peekaboo. Він мене побачив? Та добре, я в безпеці. О, або ні! На жаль, слабкі місця цих роботів відрізняються від слабких місць справжніх людей.
Communications Hub. Seegson employees only.
О. А ви злі чи не злі? Я не можу зрозуміти, у них очі червоні, чи це просто такий відтінок. Ага. По його впевненій походці можу сказати, що очі у нього червоні. Ем. Ховаємось! О, якщо вони будуть справа, я можу піти наліво. Ой. Uh-oh. Nope. What the fuck? Господи Ісусе. О, ні. Під стіл. Чому тут лего підлога? А.
There's something else here. A creature. It's big and it's lethal.
Ripley, slow down. A creature.
It's a life form, a, an unknown type.
A creature. Воу! Ні! І я не можу навіть стрибати. Да, ви, ви серйозно. Я зараз помру через бордюр. Або ні, бо вони теж стрибати не можуть. Чому би ні?
Ой, не так, не та кнопка. Ні, я просто хотів полікуватись. Спокійно, все добре. Ми близько. Ось воно так. Так, давай, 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 давай. О, молодець. Тут має бути безпечно. Так. У! О, я забув сюди зайти. Точно. Ні, стоп! А, я їх чую! Але я зайнятий. А? А? Навіть почитати не даєте. Ну, вихід тут, все добре. Хе-хе. What the fuck? Звідки я міг про це знати? А, ну, мабуть, по слюням, які капали звідти, звісно. Що? Ти, я, Аманда, одна думка. Ні, ну і дивіться, що за прикол, тепер звідси нічого не капає. Мені навіть перевірити хочеться тепер. Ану. А? Ні, нічого нема. Ха. Дивно. Відчуваю себе як Гаррі Поттер, коли він побачив Пітера Петтігрю на мапі, але не побачив його у житті. Fuck. О, він прямо наді мною. Цікаво, що буде, якщо я пройду, бо в мене є револьвер. Угу, їм пофіг, окей.
Ripley,
О!
Station serving the San Cristobal Medical
Taylor's over here.
Мене злякав.
Facility and Seegson Synthetics.
Не роби так більше. Ну, господи. Здається, їй дуже боляче.
Rest, Taylor.
How is she?
She needs treatment.
Я знаю, як зняти біль.
Nearby.
<laughs> Він синтетик!
Facility and Seegson Synthetics.
А, ну стоп, ми знали, що він синтетик. Не знаю, чому я здивований.
I, I need a...
I can't hear you. Hang on.
Ау.
Come up, I've opened the elevator for you.
Що якщо ми не підемо в нього?
Come on, come. There's no time to lose.
<laughs> Ніяких коментарів? Серйозно?
The marshals locked everything down. Use the vent.
Не наказуй мені, що робити.
Without that medication, particularly when things on the station are so precarious.
This place had such promise when I first came here.
Shut up!
Patient care.
Fucking I'm listening to your recording!
Waste of my time.
Wow. Snap. Чувак, у мене є медкіт.
You are separate, yet you are connected.
Може тобі його віддати? А, щось я загубився.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
<laughs> А ось і морі. Окей, ну ми його знайшли один сім нуль два.
Medical facility quarantine breach detected. Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is.
Oh, I know what it is.
Іди на флер. Я знаю, тобі подобається температура. Молодець. Але куди йти мені? На, та твою ж наліво, я ж не рухався. А. О, ні, я забув зберігтись. О, господи, це, блядь, сотню років тому було.
Ripley, I need to.
Ну, принаймні, зараз в мене є можливість побачити, де саме знаходиться двері, яка вимагає пароль.
I have patients who will relapse without
Угу, ось воно, окей. І воно знаходиться де? Ось тут, окей.
The passcode.
Yep, один сім нуль два.
You focus on finding that keycard.
Іди на флер, йди на флер, не на мене. Молодець. What? А, що це? Що це? Окей, ми йдемо назад. Тут недалеко, в принципі. один сім нуль два. Він що, сюди йде? Ну, куди ти кинула? Будь ласка, я не хочу перезапускатись. Ну який ж він симпатичний. Ой. Так, зробимо вигляд, що він цього не чув. Він сто відсотків це чув. Yep. Нарешті.
Окей. Я знову ввів один сім нуль дев'ять, чи не так? Окей. один сім нуль два, один сім нуль два, один сім нуль два. Просто йди далі, бро. Просто йди далі. Я тут у безпеці. Ой. Я ж зачинив. Ну, я ж зачинив. Fuck. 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 А ну зараз. Давайте його спровокуємо навмисно. Можливо, вона на деякий час зачиняється, я просто не зрозумів це. А ну, перевіряємо. Так, вона просто відчиняється сама. А, це ж все пояснює. Я просто дурник. Чому він прям тут показано, але я його не бачу? Ні, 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 ні. <laughs> Е, я назавжди у безпеці. Проблема тільки в тому, що я так ігру ніколи не пройду. Тобто, тобто він пробіг нас. А, це просто унікальна анімація. Ем... Ну. Fuck! Я... Ні, його не зацікавив гучний звук вибухівки. Йому цікаво, що було під столом. А там був я.
You need to be left out of the loop, Morley. You hear me? I tried to use the dispensary today and found I was locked out. I can't
What? Окей, ну це вже моя провина.
when things on the station are so precarious.
Що тебе так тригерить, бро? Що? Що? Я просто вийшов. Why? Що? Що змусило тебе повернутись, бро? Чи я пахну як бекон? Чи я гавкаю як песик?
I have patients who will relapse without that medication, particularly when things on the station are so...
Бачите, він йде туди. Йому цікаво, що там. І він біжить сюди. Ми будемо танцювати навколо стола, бро. Допоки один з нас не помре, або допоки ти не підеш. І коли я кажу один з нас, я маю на увазі себе. Але ти все ж таки вирішив піти. Дякую. Мені вже набридло слухати одно й те саме аудіозапис.
I tried to use the dispensary today and I was locked out. I can't
Чомусь тепер він не біжить сюди. Він зліва. Можливо, мені треба виходити. Угу. У. <laughs> Nice. Ой.
Ну! Так далеко зайшли. What? Я тримав S! Я, я, я ж тримав! Окей, можливо, я не дуже добре тримав, бо я на секунду відпустив.
I don't
Тут з цікавого тільки скраб і череп, який, який чомусь зник. Хоча... <laughs> От зараза, ну тримати дихання — це ще окре, окре, окрема геймплейна фіча, яку потрібно вивчати.
take kindly to be left out of the loop, Morley. You hear me? I tried to use
Ой, я забув, я забув, що ти тут. Бро, я забув, що ми граємо проти тебе, чесно.
struggle to carry out my you and Lin carry out my duties if you and Lingard cut my access privileges.
Просто побіг, куди мені треба.
I have patients who will relapse without that medication, particularly when things on the station are so precarious. I will not see patient care suffer. Consider this
Fuck, злякав мене непогано. Ну йди вже кудись де-інде, блін. Я хочу піти наліво, і він зліва. Ти ж налево. Ні, тебе не цікавить звук, прям зовсім. О! Дойшло. Оп. <laughs> Він взяв з собою стілець. Нарешті. Бро, ну він мене і налякав. Він у стінах!
Нічого, взагалі нічого. А. Ну, я розумію, smoke bomb це більше для людей і так далі, але все одно. Чи сейватись, чи ні? Давайте не будемо. What? Побігли. У.
Damn you, Kuhlman! You knew that thing was here!
Now that's unfair. I thought it might be there. There's a difference. We could use the keycard to take the elevator down.
Угу. Просто щоб ти знав. Ні. О, fuck. Ні, я хочу подивитися, як він його вбиває, будь ласка. А. What the fuck? Я думав, це була просто катсцена, я не знав, що він вже тут. А, я не зберігся. Собака. Гра продовжує просто приємно дивувати. Мені не сюди чи не так? Дідько. Побігли. Давай. А, стоп, збереження, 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 fuck.
There. Collect my things and we can leave.
А де, де я можу зберегтись? Я думав, десь тут. Я не можу тут зберегтись? А, ось elevator. Окей, все добре. Натискай! Натискай! <laughs> Твою наліво! А, я не хочу ще раз весь цей шлях проходити. У, нарешті.